Там було простіше. Там в тебе є ціль, є командири, є задачі, є купа адреналіну просто. Там, ну я не знаю, там оця от та реальність, і, на жаль, зробили так, що тилова реальність, вони взагалі ніяк не стикуються. Тобто є люди, котрі у мене просто, наприклад, ті ж самі там волонтери, друзі, котрі там дотичні просто до військових, там допомагають зі зборами, щось там завозять, спілкуються, психологічні служби. Вони ж намагаються більше до військових, і вони вже не розуміють цю тилову реальність. Тобто пішло просто розслоєння тотальне. Тобто, понятно, що після інтегруємось, це не питання. Но от більше питання просто до людей, котрі не хочуть сприймати, що у нас в країні все-таки війна. От, тому, да, важкувато. Ті, хто самі приходять, звертаються, в принципі, відсотків 80-90 вони всі адекватні, їм чим скоріше, тим краще просто пофіксити свої проблеми, там бронь відсрочку продлити і, типу, до свидання. А от ті, котрі там, ну, доставляються же ж там по розшуку, по порушенню правил мобілізації, о, там, да, там починається це все <laughs> непонятно що.